Друзі, перші про головне поїхали. Після обміну полонених і обстрілу Києва Варума вступала в підтримку українців. Анжеліка Варум, народжена в Львові, тривалий час жила та працювала в Москві, офіційно маючи російське громадянство і публічну присутність у медіа та шоу-бізнесі Російської Федерації. Але після початку повномасштабної агресії Росії проти України вона публічно виступила проти війни в режимі, підписавши для себе вирок у внутрішній системі координат путінської Росії. Її заява про те, що Росія йде в пекло, а війна – це повернення до помилок минулого, стала сигналом для політичного тиску. Коментарі та допису вона вимкнула, звикла з соцмереж, а її концентрація діяльності в РФ опинилася під серйозною загрозою, пише телеграм-канал. Наразі в російських регіонах зростає хвиля адміністративного пресингу. Активісти наближеного до пропагандистських структур руху «Внуки» офіційно звернулася до влади. У тексті звернення її озвучують у нелояльності до інтересів держави, наявності потенційних фінансових зв'язків з українською армією та підтримці вбивства російських солдатів. Основний аргумент: її виступи на території Російської Федерації можуть бути джерелом прибутку, який, на думку авторів звернення, йде на підтримку ворога, формулюючи є типовим без доказів, але із чітким завданням заблокувати її публічну присутність в Росії. Попри відносне зникнення зі сторінок ЗМІ, Варум продовжує давати активні привітні концерти, зокрема в межах закритих заколотів. У соцмережах з'являються фото, зроблені на виступах в російських містах, де позначені геолокації Москва, Сочі, Калуги. Її виступи, присутність в публічному просторі не припинялася повністю, але сама стала максимально обережною. На цьому тлі ширяться чутки, що вона разом із Леонідом Агутіним переїхала до Сполучених Штатів Америки. Це своїм створює підстави до звинувачень у подвійних стандартах, мовляв, живе на Заході, а заробляє в Росії. Пропагандистські канали активно просувають цю тезу, підсилюючи її елементами зради національної образи. Політична складова в цій історії стала очевидною, коли почалися спроби тиску на концертні майданчики та агентів. Промоутерам за неофіційному рівні повідомили про небажання співпраці. Кілька майданчиків вже скасували раніше анонсовані дати формально з технічних причин, неофіційно через репутаційні ризики. Станом на зараз Варум опинилася в сірій зоні російської культурної політики. Де-факто заборонена, де юре не засуджена, але відтіснена до краю. На це типовий сценарій для митців, які публічно або навіть натяками поставили під сумнів правомірність дій Кремля. Варума не виняток, а черговий елемент системної зачистки інформаційного та культурного поля. Її львівське проходження використовують в компартіях як легкий а додатковий аргумент, який підсилює образ зовнішньої загрози зсередини. Попри відсутність офіційного звинувачення, наратив формується так, ніби вона вже є винною в сприянні Ворожій державі. Аналітично випадок Варума – це не лише реакція на її особисту позицію, це лакмусовий папірець зміни у структурі російської репресивної системи. Кремль більше не шукає балансів, йдеться про тотальне переформатування лояльності як критерію професійної діяльності. Уся структура розваг, культури, шоу-бізнесу підпорядковується імперативою підтримки війни або мовчання. У цьому контексті навіть пасивний спротив уже загроза. У російських ЗМІ почали з'являтися вкиди, що нібито Варум і Агутін підтримують зв'язок з українськими дипломатами в Європі. Джерела не називаються, докази не подаються, лише формування інформаційного тла для виправдання майбутніх заборон. Водночас у низці телеграм-каналів, афілійованих із силовим блоком, її прямо називають інформативною загрозою, стверджуючи, що артистка використовує сцени для поширення шкідливих наративів серед російської аудиторії. Умовно лояльні блогери і інтерв'юери отримали неофіційну заборону згадувати Варум у позитивному контексті, щоб не створювати їй медіаплатформи для впливу. За закритими повідомленнями, Федеральна податкова служба почала перевірку її фінансової звітності за останні 2 роки. Це типовий адміністративний тиск в системі, де формальні претензії використовувались як інструмент політичної нейтралізації. Навіть факт наявності російського паспорта більше не є гарантією недоторканності. Ключовим критерієм стала абсолютна публічна лояльність. Якщо її немає, починається демонтаж репутації. У випадку Варума цей процес уже запущено. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.